Апарт-комплекс Smart Hill в центрі Яремче. Нам вже пишуть, що хочуть тут відпочивати. Затишні апартаменти, власний SPA та ресторан на даху. А ще спортзал та коворкінг. Все це незабаром. А зараз про наші успіхи за останній місяць. Виконали монтаж кондиціювання на 8-му поверсі. Перейшли до аналогічних робіт на 9-му. Проклали стоякові фреонопроводи. Продовжуємо оздоблення санвузлів на 10-му поверсі. Завершили монтаж першого ліфта, продовжуємо роботи з установки другого. Зробили гідроізоляційне покриття на терасах загального користування. Поклали плитку на балконах та холодних переходах по всіх поверхах. Збираємо електрощитову 8-го поверху. Розпочали роботи з декоративного шпаклювання на 8-му поверсі. Почали підготовчі роботи перед декоративним шпаклюванням на 2-му поверсі. Крок за кроком Smart Hill набуває свого затишного гірського характеру. Технічні елементи завершуються, а інтер'єри оживають. Тож зовсім скоро гості та інвестори отримують саме той рівень сервісу, на який очікують.